Хто винайшов писемність та чи могли предки українців принести санскрит до Індії?
Власне, є теорія стосовно етногенезу, стосовно розсіювання етносу корінного, який проживав на території Північного Причорномор'я.
Які грецькі мислителі, на думку професора Бебика, могли бути українцями?
Перший письменник Гомер, перший поет Гесіод і прабатько художньої історії Геродот мали скіфо-еллінське походження і проживали на території сучасної України.
Невтомні пошуки історичної правди від Валерія Бебика у програмі «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство! Українська цивілізація нараховує багато тисячоліть своєї неповторної історії. І було б дуже дивно, якби образне мислення наших предків не реалізувалося в художній творчості. Усна народна творчість у вигляді міфів, переказів і казок знайшла свої прояви в релігійних та літературних текстах. Сьогодні ми будемо досліджувати історію колоритної української літератури.
Українська цивілізація зародилася понад 20 тисяч років тому, впевнений Валерій Бебик. Він шукав її витоки на Чернігівщині у селі Мізин, де намагався розшифрувати таємні знаки, залишені давніми предками українців. Ще 100 років тому серед артефактів мізинської стоянки археологи знайшли кістки мамонта із зображеннями давніх символів – свастики та меандру. Досліджуючи один із найдавніших храмових комплексів «Кам'яна могила» біля Мелітополя, професор шукав докази існування писемності на території України ще в часи палеоліту. Валерій Бебик вивчав культуру трипільців, які одним із перших почали використовувати сакральні символи, нині відомі в усьому світі. Подорожуючи Кримом, професор зацікавився знахідками часів Скіфії та зробив сенсаційні висновки. Еллінська культура походить не з Греції. Цього разу на меті дізнатися, коли саме зародилася писемність на території України та кого можна віднести до перших українських письменників. Теорії професора, як завжди, приголомшать науковців. Дивіться далі. В надрах тисячолітньої української цивілізації зароджувались основи релігійних вірувань, формувалися міфи і перекази, з'являлись перші символи, які, на думку Валерія Бебика, і лягли в основу української протописемності.
Коли ми говоримо про розвиток нашої культури, про історію наших першопочатків, то слід наголосити на міфології нашого народу. Це усна народна творчість, обрядова лірика, про яку В світі говорять, що це одна з найяскравіших, найколоритніших таких обрядодійств, які є у фольклорі.
Валерій Бебик помітив спорідненість української мови з санскритом.
Наприклад, ту на санскриті означає ти, тава – твій, мама – мій, катара – котрий.
Коли посилаються на те, що українська мова споріднена з санскритом, звичайно, вона споріднена, бо всі індоєвропейські мови споріднені, одні більше, інші менше.
Санскрит був сформований на основі праукраїнської мови і згодом з берегів Дніпра дістався Індії, певен професор.
Не може бути українська мова навіть теоретично давніша від санскриту. Ну чому це одна із слов'янських мов, а тоді болгари скажуть, а чому наша мова не давніша, або ще хтось.
Правильніше буде говорити про єдину прамову, яка виступає основою для розвитку давнього санскриту, ведичного санскриту і праслов'янської мови. Дійсно, така мова мала існувати, вона існувала як набір споріднених діалектів, і цими діалектами спілкувалися родинні індоєвропейські племена, які проживали на спільній географічній території.
Проте професор Бебик певен, санскрит – мова скіфів-аріїв, яку ті принесли до стародавньої Індії. Проте не всі науковці готові поділити таку точку зору.
Санскрит – це одна з мов індоєвропейської сім'ї мов, яка належить до індійської сім'ї. Там є от сучасні мови гінді, урду, бенгалі, мови в Індії живі, а це мертва мова.
Проте, за версією Валерія Бебика, первісна Індія була розташована на українських землях Східного Приазов'я. Адже у працях Геродота згадується плем'я сіндів, яке в античні часи проживало на території української Кубані і, ймовірно, дало назву Індії.
Власне, є теорія стосовно етногенезу, стосовно розсіювання етносу корінного, який проживав на території Північного Причорномор'я і довкола північних, значить, берегів Чорного моря і на північ. Тобто це, власне, значною мірою територія теперішньої України. Так от, що саме тут ця мова зародилася, або ж вона могла зародитися в контексті більш ширшому, але основа все-таки тут, а потім поширилася.
Валерій Бебик певен, більшість головних богів і героїв з грецьких міфів так чи інакше пов'язані з територією сучасної України. Наприклад, він вважає, що Геракл народився біля міста Пантікапей, нині це Керч. Ахіл, за міфами, похований на острові Зміїний біля Одеси.
После того, как закончилась Троянская война, и Ахилл был убит, его по древнегреческому обычаю должны были сжечь на погребальном костре.
Но когда его уже сжигали, его тело, его мать, богиня Фетида, морская богиня, вот, украла как бы тело этого своего сына и перенесла на какой-то далекий белый остров.
Це, на думку професора, дає підстави вважати, що справжня Еллада – це ніяка не Греція, а територія України. І саме на українських землях Північного Причорномор'я і Приазов'я сформувалася скіфо-елінська цивілізація, яка і стала культурно-інтелектуальним ядром сучасної європейської цивілізації.
Із Припонтиди північної починалася європейська цивілізація. І недаремно вся елінська культура – це культура, яка була на території України. Тому однозначно, що витоки української літератури саме із Гомера, із цієї елінської традиції.
В стародавній Елладі слово «поет» асоціювалось зі словом «Гомер», а поеми Іліада і Одіссея були священними.
Творчість Гомера справила величезний вплив на загалом на це визнано світову культуру, світову літературу, але, зокрема, і, звичайно ж, на українську літературу. Конкретно, якщо говорити буквально, можна говорити про ту ж Енеїду Івана Котляревського і про пізніші покоління українських письменників, продовжуючи Тарасом Шевченком, Іваном Франком, Лесею Українкою і так далі.
Те, що Гомера вважають грецьким письменником, це наслідки історичних фальсифікацій з боку істориків Священної Римської імперії, певен Валерій Бебик. Адже спочатку Іліада була написана не грецькою мовою. Професор посилається на дослідника Павла Гарачука, який вважав, що Троянська війна відбулася на території України, а Гомер насправді був скіфом. Проте не всі науковці поділяють точку зору Валерія Бебика.
Дехто думає, що образне художнє мислення пов'язане лише з так званою фінікійською абеткою, де один звук записується однією або кількома літерами. Проте люди епохи Кам'яної могили та Мізина користувалися іерогліфічним письмом, де один іерогліф означає ціле слово, а той речення. Ніхто ж не стверджує, що китайці, які й донині користуються іерогліфічним письмом, не мають своєї поезії та літератури.
В умовах російської окупації відбулися перекручення, фальсифікації і замовчування справжньої історії українців.
Значною мірою історію світову історію, в тому числі історію слов'янських земель, в тому числі історію земель, на яких Живуть автохтони українці. Ця історія писалася або на Заході, в західних столицях тодішніх і на західних кафедрах, або ж на східних, на московських, або південних.
Існує не менше десятка текстів повісті минулих літ Нестора Літописця, але які з них є достовірними, сказати важко.
Багато вчених звертаються до цієї книги не тільки як до історичного джерела, де ми дізнаємось справді документальні факти історії нашої держави, але разом з тим і як фольклорне джерело, тому що це неймовірне багатство символів, образів, казок, легенд, переказів.
Писець, коли сідав переписувати літописець той чи інший твір, то, звичайно, він міг отримати вказівку від влади тодішньої з тим, щоб врахувати когось, пропустити, про когось трошки інше слово поставити. Хто міг тоді перевіряти?
Вважається, що фундамент української літератури був закладений Іваном Котляревським та його твором «Енеїда».
Це вже був перший великий художній твір, написаний народною мовою. І вона в нас стала літературною мовою на народній основі.
Енеїда Котляревського, хоча це і, можна сказати, переспів із старогрецьких мотивів, але насправді це помітне явище, подібно до того, як Тарас Шевченко кардинальним чином вирізнявся на тлі своїх сучасників, і, як виявилося, не лише сучасників, це було абсолютно нове новітнє явище в тодішній українській літературі.
Валерій Бебик посилається на російського дослідника Михайла Постнікова, який вважає, що первісного тексту Енеїди Вергілія ніхто ніколи не бачив. У 1741 році він дивовижним чином спливає у видавництвах у Флоренції та Римі. Постніков переконаний, що Енеїда Вергілія є підробкою XVIII століття, а Валерій Бебик взагалі переконаний, що лише Енеїда Котляревського є достовірним твором. Новий етап у розвитку української літератури започаткував Тарас Шевченко.
Це людина, яка вийшла з народу, це геній, покликаний Богом. І це той геній, який нам Богом був подарований, який, власне, повернув нам нашу національну історію, нашу національну культуру. Він, власне, показав, як пізніше говорив Єфремов, хто ми, звідки ми, чиїх батьків діти. І, власне, з Шевченкової доби українська література вийшла зовсім на інший рівень.
Серед видатних письменників, котрих прийнято називати російськими, чимало вихідців з України.
Якщо говорити про Достоєвського, то я би поставив в один ряд Федір Достоєвський, Антон Павлович Чехов і Микола Васильович Гоголь. Ці три Гігантських постаті в літературі вважається, канонічно вважається в російській літературі, всі були за походженням з України. Власне, ми з повним правом можемо сьогодні говорити про цих великих письменників, також як про українських письменників.
Незважаючи на різні версії щодо походження давніх цивілізацій та ролі предків українців в становленні писемності, українська мова та література мають свою самобутню історію, яка варта поваги та вивчення.
Зародження високої античної культури, зокрема літератури, пов'язують з українським племенем антів, яких ідентифікують як черняхівську археологічну культуру другого тисячоліття до нашої ери. У нас є всі підстави вважати, що перший письменник Гомер, перший поет Гесіод і прабатько художньої історії Геродот мали скіфо-еллінське походження і проживали на території сучасної України. Можливо, саме тому українська література середньовіччя та сучасного модерну є такою змістовною і мелодійною. Слава Україні!